У продажі ВАЗ 2101, пробіг 75 тисяч кілометрів, вказано продавцем. У нас стара реєстрація автомобіля, 700 доларів даний автомобіль. Золотистий металік. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. В комплекті у нас іде такий ось багажник верхній. Стара реєстрація у нас автомобіля. Потім, дивіться, бампера передні, задні, всі в оригіналі. Рижиків немає. О, там самих бампера. Також оригінальні колпаки на колеса. Лівий борт такий автомобіля. Задня частина ось. Правий борт автомобіля такий. Так, також зараз вам покажу сидіння. Значить, все відкрито должно бути, да. Тут дивіться, такі ось стан сидіння, оригінальне сидіння. Жовті такого кольору, це все чохли. Оригінальний, мабуть, ще лінолеум. Ще СССРовський лінолеум. Карти оригінал. Маса є. Сразу можна масу виключати. Руль оригінал. Всі кнопочки. Так, механічний у нас клімат, стара магнітола, механічний клімат, механічна коробка передач і механічні склопідіймачі. Так що хто собі шукає копійку з оригінальним пробігом 75 тисяч кілометрів, телефонуйте по номеру до власника, 700 доларів. У продажу ЗАЗ Таврія, Славута з двигуном 1,2. Це в такому стані автомобіль у нас на колпачках. Ціна даного автомобіля 20 тисяч гривень. 1,2 газ, бензин. 2002 рік. Так, а ну 2002 рік підскажіть. Зараз це ж ще карбюратор чи інжектор? Карбюратор ще, мабуть, да? Так що, кого цікавить, автомобіль на ходу, номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Що у нас? Сідушечки підігрівом чи просто така накидочка. Лівий борт все такий. Фаркопчик, може якогось прицепа в селі комусь щось перевезти, перетягнути, сіно якесь перевезти, то абсолютно за такі гроші бомбовий автомобіль.
Бомбовий автомобіль. Тканиневий салончик оригінальний. Також механічний у нас тут клімат, механічна коробка передач, механічні склопідіймачі. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажі ЗАЗ Ланос 11 року на лінзованій оптиці, 1,3 бензин з газом. З газом. Ціна 2500 доларів, є торг, номер власника ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз обійду по колу противотуманні фари. Рижиків здуті по автомобілю немає. Так, це наша там всесезонна, чи яка резина стоїть, навіть вам і не скажу. Так, отакі ось. Дивіться, задня частина, бочина. Де не дає якісь нюансики по автомобілю, ну то, в принципі, не дуже. Так, у нас тут два передніх електросклопідіймача, гідропідсилювач керма, кондиціонер. Так що сидіння всі в оригіналі, так що кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажу Mazda 6 2003 року. Це в нас іде ще дорестайлінг з двигуном 1,8 на 16 клапанів, звичайний MPI двигун з газом 4 покоління. Пробігу у нас 240 тисяч кілометрів. Тут іде в одній фарі і противотуманні фари, і ближній світло. Так, Mazda 6, ціна 4300, третій год, газ бензин 1,8, 240 тисяч пробігу, механічна коробка передач. Так що автомобіль даний можете купити в лізинг. Номер власника ось. Нажимайте на паузу, телефонуйте. Так. Легкосплавні заводські диски. Тут у нас по автомобілю, по порогам, по аркам взагалі нічого гнилого немає. Варити, красити нічого не треба по кузову. Так, автомобіль у нас в ліфтбекові. Такий зелений металік. Автомобіль на українській реєстрації. У нас повністю все рівненько по автомобілі. Ззаді у нас заправничок газу. Тут по арочкам все хорошо. Хорошо. Чотенько тут. Так, тут якийсь трошки протонований автомобіль. Так, велюр.
4 електросклопідіймача, мультикермо, клімат, механіка. 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, мультикермо, шкіряне кермо. Та що кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку Mitsubishi Lancer в сірому кольорі 2007 року. Автомобіль у нас на автоматичній коробці передач, 1,6 бензин, пробіг 260 тисяч кілометрів, ціна 5100. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас галогенні фари, легкосплавні диски, рижиків здуті по автомобілю не виявлено. Больні місця у нас тут. Все ось в гарному стані. Затонований автомобіль, крім лобового скла. Дивіться, повністю рівний автомобіль. Права сторона також рівненька. Так, арочка. Арочка рівна, рівна, рівна. Так, дивіться, у нас автоматична коробка передач, 4 електросклопідіймача, йде на чохольчиках. Підігрів передніх сидінь, регулювання на зеркал, музичка. Так що, кому цікаво буде даний автомобіль на автоматичній коробці передач, тут звичайний автомат. 1,6 також звичайний двигун MPI-вський. Так що телефонуйте по номеру до власника. Так, я ось ще раз вам обійду, покажу по колу. Ну, гарно, ну, да, смотриться із дисками. Так що, кому цікаво, то дзвоніть. Так, у продажу на ринку Шкода Octavia Tour 2007 року. У нас тут на лінзах що ближні, що противотуманки. Гарне легкосплавні диски з новою зимовою резиною. Ось у нас зимова резина. Автомобіль 7 року, 1,6 газ бензин, MPI-вський двигун, ціна 5800, пробіг 224 тисячі кілометрів, номер власника, ось кому буде цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте. Так, зараз вам вийду, покажу автомобіль. Так, тут у нас все лівий борт. Рижиків здуті візуально по автомобілю немає. Все в такому стані. Лівий борт. Автомобіль у нас йде в ліфтбекові. Затонований автомобіль, крім лобового скла. Так, у нас все права частина йде.
Так, дивіться, у нас оригінальне шкіряне кермо не перешите. Кондиціонер, механічна коробка передач, підлокітничок, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, також підігрів. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Торгуйтесь, оглядайте, робіть тест-драйв. У продажу на ринку на українській реєстрації Renault Scenic другий до рестайлінг з двигуном 1,6 бензин на 16 клапанів. Двигун у нас абревіатура К4М. 2004 року, 234 ходу, ціна 4550. Номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, датчик дощу, противотуманні фари, зимова резина 15. Вздуті, рижики по автомобілі немає. Безключовий доступ у нас на всіх чотирьох ручках. Пленочка ззаді присутня. Це у нас коротенький. Коротенький сценік. Ззаді фаркоп. На колпачках. Такий гарний синій колір. Так, бачите, у нас безключовий. Тут кнопочка є. Можна з любої двері закрити. Шторки автомобіля присутні. Механічна коробка передач, клімат, 4 електросклопідіймача. Так, хлібниця присутня, також це велика, велика ця підлокітник здоровенний, який їздить. Так що, кому буде цікаво, хто собі шукає такий автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку на українській реєстрації Opel Astra H Universal продає власник з рідним пробігом 300 тисяч кілометрів, з оригінальним пробігом, двигун 1,7 дизель, автомобіль 2010 року. Ціна даного автомобіля 4550 доларів. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Дивіться, на склом у нас висічки немає. У нас галогенні фари, противотуманні фари, зимова резина. Такий ось стан кузова по автомобілю. Автомобіль у нас затонований, крім лобового скла. Універсальчик. Права сторона у нас теж рівнесенька.
Так, у нас два передніх електросклопідіймача, механічна коробка, мультикермо, кондиціонер, підлокітничок, механічна коробка передач. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Golf 4 в хетчбекові. Уже на зимовій резині. Автомобіль у нас 2003 року з двигуном 1,4 на 16 клапанів, звичайний MPI двигун, автомобіль третього року, ціна 5550, пробіг 174 тисячі кілометрів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте до власника. Так, власник каже, ось, що один підфарбований елемент на даному автомобілі. Так що ви рахуйте по рукам, що вже з нею должно бути, а тут автомобіль абсолютно в ідеальному стані. Так, номер власника я вам показував. Так, тріщин на лобовому нічого немає. На склом у нас ні висічки, нічого немає. Капот. Дивіться, капот тут сухенький. Ось, дивіться, ні тріщинок, ні скольчиків абсолютно немає. Скло як нове. Залізні диски у нас, резина зимова. Отут у нас болячки, дивіться, навіть далі нема там ржавчини. Арочки, все цілесеньке. Нічого по автомобілю робити не потрібно. Ззаді у нас так, отака криша. Ззаді лівий борт. Правий борт такий ось. Так, дивіться, вздуті рижики вокруг значка у нас немає. І вокруг, як зазвичай буває, це так само якось в Т5, вокруг оцеї ручки вздуті абсолютно немає. Бомбезний Volkswagen. Так, дивіться, у нас тканиневий салон, 4 електросклопідіймача, кондиціонер, механічна коробка, регулювання зеркал. Так що, кого буде цікавити, автомобіль з Німеччини. Кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.